Окей, отже, дорогі глядачі, ще раз нагадую, це такий незапланований стрім. Говоримо про Хеллоуін і його вірогідні наслідки з священником з Української греко-католицької церкви отцем Романом Братковським. Це перша частина з запланованих ефірів, які будуть продовжуватися вівторок і середу. Там уже буде запис, а це прямий ефір. Пишіть свої запитання в самому кінці програми. Обов'язково отець Роман відповість на ваші запитання, бо тут дуже багато текстових меседжів прийшло до мене, але вони все просто подяка. Та, там питань, в принципі, немає. Я вже дивлюсь більше тридцяти повідомлень, але, отже, в основному подяка. Тому подякуйте, будь ласка, якщо можна, лайком, підпискою на ютюб канал отця Романа Братковського. В описі є лінк на його ютюб канал. Також буду вдячний за підписку на мій ютюб канал, за лайк і поширення, щоб, можливо, ця програма для когось стала справжнім откровенням та світлом. Ну що ж, отже, в мене таке запитання. Знаєте, можливо, хтось би сказав так: ось, дивіться, відкриваємо українські казки і читаємо. Мавки, лісовики, так, і якісь там ще чудернацькі створіння. Вони ж у нас всі добрі. Ну, в принципі. Так що тоді позаборонять казки українські, так, ну, в цьому контексті, в цьому дусі. От як би на це ви відповіли з точки зору духо-, духівника, душпастиря?
Я би перше пояснив людям, звідки це йде. Якщо ми говорили, що Хеллоуін – це кельтська традиція, то мавки, домовики – це, це українська традиція. Ми нічим не відрізнялися. Якщо кельти були язичниками, то ми і українці були язичниками. Коли я кажу язичниками, я не кажу, що це були погані люди. І, і кельти, що були погані люди, вони просто не знали, як по-іншому. Бо був один і лише е, вірний народ Богу, це був єврейський народ. От і все. А всі інші народи, дорогі, що вони робили? Вони старались вберегтись від зла. Вони не знали як. Зло наскільки було сильне, так, ці біси, які шматували людей, е, і відтоді всі е, ці жертвоприношення, це все було задобрення тих богів, щоб вони не карали. Це вся е, чи міфологія, чи це служіння бісам, воно було побудовано не на любові до тих бісів. Це було побудовано на страху, щоб вони не чіпали їх. Так само, як про Діда Мороза і про Снігурочку, так, яку приносили в жертву. Любий народ візьміть, там всюди були служіння цим бісам. І тому наша Україна не виняток. І ми теж служили тим бісам і приносили різні жертви. І до сьогодні, відповідно, воно збереглось у українському фольклорі, зарубіжна література і чи навіть в казках. Для чого ми це робимо? В точності то саме, що Хеллоуін. Ми показуємо зло під виглядом добра.
Тобто ми хочемо показати, воно, і воно заложується на підсвідомість дітям. Тепер, який вихід? Я би сказав, вихід є такий, що сьогодні церква або народ, який має, є освічений народ, який починає трошки думати і розуміти, що звідки прийшло і що є, ми би мали створити нову культуру. Чому не можна написати казки на основі життя святих? Чому казки не можна написати на основі звичайних тварин, не міфічних, не яких звичайних? Але це ми так ніби, ну але так завжди було. Та ясно, що було. Я вам навіть скажу, звідки це ще йде тисячі, тисячі років тому назад, воно що йде. Воно, і, і, але за цим всім стоїть певна духовна сила. Дивіться, скажу вам простий приклад. Я живу тут на сході України, де я от приїхав в це село, де я практично живу вісім років. Тут церкви взагалі не було. І тепер стандартна ситуація. Чи зло було, чи зло є в цих, на тих територіях? Є. Е, щоб ви, слухайте, тут люди розказують такі історії, як вони бачать домовиків, вони їх годують, щоб, щоб вони їх не вбивали, не душили, розумієте? І ці всі речі є норма для людей, які живуть тут на Сході. І відповідно, коли це зло поширює, тисне їх наскільки сильно, знаєте, що вони роблять? Вони йдуть за допомогою. Куди? Йдуть до відьми, до мольфарів. Аж ті мольфари, відьми говорять, зроби то, так нагодуй, там постав то, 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 то. І на певний час це зло їх не чіпає, правда? І тепер створюється певний культ уже служіння цьому бісу, приносіння жертв. І це не є жертви якісь там тварин чи ще щось. Але щоб ви зрозуміли, це відбувається сьогодні. Сьогодні люди скільки свідчень мені дають. На Заході ми кажемо, та не може такого бути. Я коли в Європі ділюся з людьми, вони кажуть, та не може такого бути. Я кажу, ну то ви ще далекі від духовного світу, якщо ви навіть ще не... У нас Україна кишить тим. Я вірю, що якщо ті кельтські е, племена кишили тим, то Україна тим більше до сьогодні. Мольфари, е, відьми і все решту, це все кишить. Чому? Бо це все працює. І тепер ті люди змусять, змушені звертатись до слуг сатани по одній причині. Вони не знають виходу. Ви розумієте, вони реально замкнені, вони не знають виходу. А якщо вони не звернуться, то ці біси їх задушують, і суїциди люди закінчують, нещасні випадки, ще щось, ще щось, ще щось. Но коли приходить церква, Христос, наша Пасха, це є вихід, і це був вихід для кельтських народів, і тому всі скандинавські країни стали християнськими країнами на той час, так? Зараз вже питання про християнство там. Але і буде скоро питання про християнство і всюди, правда? І у нас теж. А і, і що вони зробили? Вони відвернулись від цього язичництва. Вони знайшли надію і захист в Христі. Бо Ісус – це реальна сила, це не міф, це не казка. Ісус – це не просто ще один релігійний лідер. Ні, це є певна духовна сила. І кожен, хто звертається під цю духовну силу, чому ми посвячуємо будинки? Чому ми посвячуємо територію? Чому ми хрестимо дітей? Чому? Ми, ми віддаємо під захист Ісуса Христа. Під захист від кого?
Правда? Ми ніколи собі не задавали. Ми просто думали, ну посвятимо. Чому? Бо це традиція. Ні, дорогі, це не просто традиція, дорогі. Ми віддавали під захист. А чому під захист? Бо нас хтось цілий час атакував. І коли ми віддавали під захист Христу, тобто церкві, над нами була невидима сила, яка нас захищала. І тепер один будинок, якому є, будинок був посвячений, і люди стали християнами, вони є під захистом. А інший будинок, там розривають їх біси, і вони змушені, вони змушені звертатись до відьми. Одна зашепчує, друга відшепчує, потім цілий батл відьом, який там хто сильніший. І це все в нас, в Україні. Ви розумієте це? І тепер, якщо людям пояснити, що це є реальність, це не казки, це не міфи. І більшість людей розуміє, що так і є, і багато людей би розказали багато історій, але їм стидно, їм ніхто не повірить, бо скаже, що ви якісь з того світу ще динозаврів, а люди освічені, які виросли в великих містах, які кажуть, то все психологія, то все можна списати на науку, на нервові зриви і ще щось, ще щось, ще щось. Так, то я хочу сказати, так, дорогесенькі, то ви так і до кінця нічого не розумієте.
Продовжуючи тему казок, отак от перестрибнемо від України до Великої Британії, так, ну слухайте, Гаррі Поттер, так, теж священники сперечаються, одні кажуть магія, зло, жах, а інші відповідають, да ви що, та там же прототип Ісуса Христа, жертовна любов, там, і за друзів покладають своє життя. Це священники сперечаються, так.
Так, так.
Але от по духу, от коли дивишся, то десь там і навіть з Хеллоуіном воно теж перекликається. Ну, хоча б взяти ось ці наряди, так, хоча б взяти ці заклинання, ось ці всі речі.
Ну, щоб ви знали, заклинання в Гаррі Поттері реально взяті з чорної книги магії.
Так.
Там навіть не перекручені, там реальні заклинання чорної магії.
Ви твердите, так, це?
Тому так, це, це сто процентів.
Бо я, чесно кажучи, так вагався.
Ні, це точно.
Так?
І тому деякі богослови-екзорцисти забороняли. Забороняли дивитись цей фільм, особливо дітям. Гаррі Поттер один із найбільш популярних фільмів серед дітей і молоді. Чому? Ну, бо за цим стоїть певна духовна сила. Ви розумієте це? За цим стоїть певна духовна сила.
Угу.
Це не просто казка, це не просто міфи. Але якщо ми не маємо духовного розпізнання, ці розпізнання мали би мати християни. І один із дарів Духа Святого, який Дух Святий нам дає, це називається розпізнання духів. І мені здається, що в деяких християн просто цей дар виключений. А ну, ще питання, чи в них взагалі є Дух Святий, щоб мати те. Але не, вони взагалі не розпізнають. Якщо, розумієте, якщо ми на Хеллоуін кажемо, що тут страшного, то яка у тебе не просто нема розпізнання духів, у тебе нема і логіки, і розуму взагалі. Хоч прочитай в Біблії, тут не треба мати сильного розпізнання, тобто якесь внутрішнє чуття, оце перечуття, як дивиться Бог. Бо це якраз є щось таке розпізнання. Але є по чорному, по білому написано, що каже Бог. А коли ми кажемо, ну та то було шість тисяч років, а нині воно зовсім інше.
Ну тоді в мене вже немає аргументів проти таких аргументів. <laughs>
Угу. А, слухайте, я неодноразово в київських крамницях бачив на Хеллоуін, так, як продають, наприклад, рясу священника чи хабіт. От мені цікаво, це богохулля, якщо хтось вдягає ось це все. Я не кажу там про костюм умовного скелета, але от, але саме про хабіт мене цікавить.
Ну, щоб ви зрозуміли. Угу. Якщо Дивіться, ви бачите, як, як святкує Хеллоуін Америка і як святкує Європа, як святкує Україна. Якщо ви подивитесь, то свято в Америці, воно набирає наскільки жорстоких образів, просто жорстоких образів. І воно чим раз, тим більше вводить людей, що це є добро, правда? В Україні це воно щось так чуть-чуть, воно по чуть-чуть. Знаєте чому? Бо наша ментальність, наша ідентичність таку велику жорстокість не пропхає зразу. І тому що нас роблять? Нас розчиняють як жабу. Варять по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І то, що ви кажете, і дойде до того, що будуть брати священичі, монаші, єпископські ризи, але під виглядом сатани, під виглядом бісів, вампірів. І це все буде реальне богохульство з церкви. І це все відбувається зараз в Америці, то не треба е, десь іти, правда? Але воно там відбувається чому? Бо там вже великий час вони це святкували, і вони з кожним роком доходять до реальних м- уже таких образів. І я вірю, що рано чи пізно вони дойдуть до реальних жертвоприношень. Уже не таємно, бо ці жертвоприношення сьогодні відбуваються таємно, сатаністами і всіма рештами, мольфарами і чаклунами, тими друїдами. Але буде час, коли вони це будуть робити відкрито. І знаєте, що буде? І народ не буде бачити в цьому зла. От де буде зло. Що коли ми будемо бачити реальне зло, ми далі будемо казати, та ну там, то подумаєш, то треба так зробити, бо... От це
Мені відома релігієзнавиця в інтерв'ю розповідала таку дуже цікаву, цікаву історію, мова про Людмилу Филипович. Вона сказала, що в неї був студент-сатаніст. І колись він прийшов на лекцію весь подертий, ось так от. Вона каже: слухай, а де це ти був? Він каже, мене намагались в жертву принести. Так каже, а чим справа закінчилася? Він каже, втік. <laughs> Втік. То, е, і вона розповідала, що реально в Україні до неї сатаністи зверталися з метою, щоб дозволили зареєструвати е, так, як церкву, чи як релігійну організацію.
церква. Релігійна організація, так. Церква сатани, так і називається.
Так, і вона відмовила. Вона відмовила, так.
Ви знаєте, що в Італії є офіційно церква сатани.
Вона...
Точно як Ватикан, як церква католицька, протестантська, є церква сатани.
Як це так, колиска римокатолицизму, це дозволило?
А тепер задумайте, чому в Італії? Чому воно? Так, бо сатана нічого нового придумати не може. Все, що він може, це клонувати, мавпувати і перекручувати. Але проблема в тому, що ми сліпі і не бачимо.
Окей, отже, тому розтлумачте, будь ласка. Ну, з тим, що Хеллоуін – це погане дійство, ми розібрались. Тут питань, мені здається, немає. Можливо, там якийсь такий суровий інтелектуал, атеїст щось би там знайшов, я не знаю. Але я, ну, не знаходжу ще, ну, не знаходжу вже якихось таких аргументів. Але що стосується наслідків, так, з одного боку, ем, ну, коли людина не вірить в це все, для неї це шоу. Все одно, тому що коли вона вірить, коли вона йде з певним таким внутрішнім посилом, то там дійсно вона відкриває брати, брами свого серця, свого розуму, ментальності, там зрозуміло, що може бути все дуже і дуже погано на, і так далі, і тому подібне.
Так.
А якщо вона не вірить, просто йде як на карнавал, на неї теж це може сильно вплинути і на її родичів, і так далі.
Е, на неї не вплине так сильно, як на ту особу, яка йде свідомо, відкрито і розуміє, що робить. Якщо людина не вірить, але бере участь, просто передягається, але серцем вона не прив'язана до цього і не вірить, так, вона відкриває двері. Але ці двері відкриті, можна сказати, на якусь, ну, є певний рівень, щоб ви зрозуміли. Тобто є певний рівень дозволу, дозволу бісам діяти у нашому житті. І задача бісів, щоб цей рівень цілий час збільшувався. Бо задача сатани проста. Є дві, дві м- задачі сатани. Він хоче заставити людей, щоб вони йому поклонялись. А ми бачимо, на Хеллоуін це відбувається. Щоб вони йому поклонялись, це перше, як Богу. Так? Друге, повний тотальний контроль. Поклоніння як Богу, ми бачимо, що це вже відбувається. Люди сліпо вдягаються, передягаються в слуг сатани. Це і є його поклоніння. Це означає, що він вже проник в певну свідомість культури, певну свідомість е- мислення, і люди це роблять. Але тепер він на цьому не зупиняється. Він тепер хоче певний тотальний контроль. І що це означає контроль? Він хоче проникнути в свідомість, бо задача сатани – контроль. А контролює він як думки, свідомість, підсвідомість. І як ми дозволяємо? Тобто десять заповідей, ми говоримо, Бог дав десять заповідей. Порушення цих десяти заповідей ми називаємо смертельні гріхи. Що означає смертельні? Це означає, що смерть входить. Ви розумієте, що смерть входить. Закон, закон гріха і смерті входять в нас. І ця смерть, вона ніде не дівається. Вона буде прогресувати, щоб ми відкривали двері більше, більше і більше. Тому ті діти, які просто на карнавалі, вони будуть зачеплені рівно стільки, скільки сатана зможе діяти. Так? Ті діти, які організовують, вони будуть нести більшу відповідальність. Ті, які посвячені, ще більшу відповідальність. Ви розумієте? Тобто є певний рівень. Точно так само є певний рівень благодаті, благословення. Людина, яка не вірить в Бога, але зайшла до церкви, вона попадає під рівень благословення чи ні? Попадає, бо є благодать, яка є на цім, на цій території і впливає, правда? Але людина, яка прийшла в церкву і розуміє, чого прийшла, вона приймає більшу благодать? Ясно, що більш. А людина, яка стоїть за престолом, розуміє, що робить і служить Христу, вона попадає під більшу благодать? Так, під більшу благодать. Ви розумієте? Так як йде в одну сторону, так буде йти і в другу сторону. Але задача сатани просто, щоб ти посвячувався, що? Чим раз ти більш. І він буде засосувати думки. Потім починаються шизофренії, нав'язчиві думки. Так? Але це вже, скорше всього, буде в тих людей, які більш посвячені, бо це є певний контроль свідомості, коли людина вже не може зупинити думки, або чує голоса, або ще щось, або ще щось. Але це вже буде, деколи це буде шизофренія, деколи це буде вже демонізм. Так? Бо біси завжди клонують, щоб ти їх не розпізнав. Ну і інші випадки, суїциди, думки про депресії, думки про суїцид, вбивства, нещасні випадки, каліцтва. Ви знаєте, що іменно статистика в цілому світі говорить, що іменно з тридцять першого жовтня на перше листопада найбільше пропадає дітей, пропадає молоді.
Mm.
Де вони пропадають? Їх крадуть. Кого крадуть? Бездомних. Викрадають. Для чого їх викрадають? Для жертвоприношення. І всі це знають. Але ніхто це не робить, бо ми, типа, святкуємо Хеллоуін. Так, оце поверхневе є розуміння святкування. Но є ті, хто не будуть нині на вулиці, вони будуть таємно збиратись і реально приносити жертві сатани. Кого? Людські людей, дітей. Нам тяжко в це вірити. Так, хочете не вірити, ми вже перетворимося на вампірів, на бісів, на зомбі. Подивіться, ми вже, це задача, що ми будемо до цього деградувати і так. Тому найбільше вбивств сьогодні буде, зґвалтувань, насильств. Чому? Бо ми сьогодні запрограмовуємо певну територію сатани. Ви розумієте це? І тепер, відповідно, що ми робимо? Ми прикликаємо на цю територію конкретні духовні істоти, бісів. А їхня задача – помножувати це зло. І вони це будуть робити. І тому я кажу, ми в Україні і так ледве витягуємо, відбиваємось від всіх атак чорної магії, окультизму, яка йде з боку Росії, правда? А ми тепер що робимо? В цей день ми, як українці, послаблюємо, послаблюємо духовний захист цілої України. А це означає, що жертв на фронті буде більше. І кого ми будемо звинувачувати потім? Бога, правда? Бо люди будуть звинувачувати Бога. Де Бог, чому не вберіг, чому, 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 чому. І це теж стратегія сатани, щоб люди сьогодні поклонялись сатані, а завтра проклинали Бога.
От так воно відбувається, на жаль.
І в чаті щойно, і, знаєте, під інтерв'ю з владикою Яном Собіло було дуже багато таких посилань, самі знаєте, куди, тих, хто забороняє Хеллоуін.
Я не забороняю, йдіть, робіть, я вам попереджую про наслідки. От і все.